Ми можемо багато розмовляти і розповідати про те, як правильно чи неправильно, як рекомендується чи як не рекомендується вести себе з залежною людиною, але наші дії – це вже наслідок, і не розуміючи істинну причину, чому ми вчиняємо саме так, а не інакше, ми не зможемо дійсно змінити це в корні. Лише зрозумівши, яку роль ми відіграємо в цих стосунках, яка внутрішня потреба спонукає нас, наприклад, до гіперконтролю, чи до нав'язування своєї допомоги, чи до зняття з себе відповідальності, чи навпаки прийняття на себе відповідальності за іншу людину, які цілі ми цим переслідуємо і яку вигоду ми від цього отримуємо, відіграючи цю роль. Лише зрозумівши це, чесно зізнавшись собі в цьому, ми зможемо це пропрацювати і змінити. Існує три деструктивні маніпулятивні моделі поведінки. Маніпуляція – це психологічний вплив на іншу людину з метою отримання своєї користі. Всі ми добре знаємо, як залежні маніпулюють своїми близькими. Ну, наприклад, тиснуть на жалість, випрошують щось з ролі жертви, а батьки з ролі рятівника допомагають йому. Чи навпаки заганяють якісь почуття негативні, там, почуття страху, лякають чи нав'язують свою провину. А батьки, приймаючи правила цієї гри, стають в роль жертви і, якби підтримують цю маніпулятивну гру. Ці три ролі чудово описав учень Еріка Берна, автора трансактного аналізу Стівен Карпман в своїй статті, яка побачила світ в 1968 році, назвавши цю модель соціальної психологічної взаємодії між людьми драматичним трикутником Карпмана. Стівен Карпман живий і на сьогодні і працює, проводить лекції, займається. І ось я в руках тримаю його книгу, написана ним же ж, вона називається «Життя вільне від ігор». Рекомендую для читання. І цю модель дуже активно використовують психологи та психотерапевти, а ми в роботі з залежними людьми, з сім'ями, в яких є залежність, також вона нам дуже допомагає, адже вона дуже яскраво показує модель взаємостосунків в таких сім'ях. Драматичний трикутник Карпмана має три ролі – це жертва, переслідувач і рятівник. Ці ролі плотно взаємодіють між собою і в такому, так би мовити, симбіозі. Якщо, наприклад, виключити переслідувача і рятівника, то жертва автоматично перестає бути жертвою. Тобто жертві потрібен і рятівник, і переслідувач. Ці три ролі, вони деструктивні і вони руйнують кожну особистість, хто знаходиться в цій ролі. Це такий его-стан, який ситуаційно себе проявляє. Тобто виникає якась ситуація, і ми починаємо або тиснути на свою дитину, або рятувати його від якихось проблем там, і так далі. Наведу маленький такий самий простий приклад. Йде школяр додому, отримавши двійку, приходить додому. Мама починає його звинувачувати, сварити його, тобто відіграє роль переслідувача.
І потім каже батьку: Вась, іди подивись, там он твій обалдуй отримав двійку. Батько, не прийнявши це в великій серйозність, не придавши відповідної, говорить: нічого страшного, не кричи на нього, чому ти на нього напала, виправиться. Тобто мама переслідувач, син жертва, тато рятівник. Потім мама включається, каже, що ти за батько такий, там починає агресувати на батька, ти маєш виховувати дитину і так далі. І малий включається, чому ти накидаєшся на батька, перестань на нього кричати. Тобто батько і син помінялись ролями в моменті. Батько став жертвою, син став рятівником. Ось такий самий маленький, самий простенький приклад, як міняються, як змінюються ролі в якихось конфліктах сімейних. І можете цей приклад змоделювати на свої якісь сімейні взаємостосунки і, можливо, ситуації в сім'ї. В сім'ях із залежністю відбувається постійне відігравання цих ролей. І це лише ускладнює ситуацію та нарощує конфлікт, а саме головне – відповідальність бігає по рукам, так би мовити. Жертва така бідна, нещасна, нічого від неї не залежить, звичайно, знімає з себе відповідальність. Рятівник приймає її на себе, а той взагалі забирає її в когось. А переслідувач і контролер також старається все проконтролювати, бере відповідальність за чиєсь життя і в той же час не контролює себе, тобто знімає з себе відповідальність за себе. І, звичайно ж, в таких взаємостосунках, де відповідальність не на своєму місці і не в належних руках, то всі поступово йдуть на дно. А тепер давайте більш детально розглянемо кожну з цих деструктивних ролей цього драматичного трикутника Карпмана. Роль жертви. Людина в цій ролі демонструє свою неспроможність, тобто начебто в неї немає ресурсу для вирішення своїх проблем. Я бідна, я нещасна, а що я можу і так далі. Нагадую, всі ці ролі маніпулятивні і мають свою ціль. І ціль жертви – це перекласти відповідальність за своє життя, за свої проблеми на когось іншого, щоб хтось вирішив ці проблеми за неї. Співзалежні також грають роль жертви. Ти з мене всі соки вижав, я для тебе все, а ти такий. І часто вони просто жаліються, але нічого не роблять для того, щоб змінити своє положення. Їх почуття образа, жалість до себе, сором, безпомощність та страждання. І коли їм пропонуєш вихід, говориш, що вихід є, потрібно робити так-то, так-то, і ситуація зміниться, то вони тільки так, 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 дійсно треба робити, і продовжують далі бездіяти, і нічого не роблять, щоб щось змінилося. Жертва шукає рятівника, але насправді їй не потрібно, щоб її хтось врятував, їй так зручно. Жертва переконана, що їй все должні, що хтось повинен вирішувати її проблеми і допомагати їй.
І вона думає, що вона знаходиться в безвихідній ситуації і що з нею взагалі поступили якось несправедливо. І ця роль має також свої вигоди, тобто привернення негативної уваги до себе, зняття з себе відповідальності, що нічого від мене не залежить, і стабілізація самооцінки через цю негативну увагу, хоч вона й негативна, але увага. Людина відчуває, що вона хоч комусь ще потрібна, їй хтось допомагає, от вона важлива і так далі. І таким чином її самооцінка стабілізується. Переслідувач, контролер, агресор. Це все одна роль, просто називається по-іншому, по-різному її просто називають. Контроль своїх дітей – це дуже таке часте явище у сім'ях з залежністю. І це така роль, вона, так би мовити, агресивна, вона націлена на пошуки помилок, на пошуки якихось недоліків. І для контролера неважливо навіть вирішення цієї проблеми, важливо просто знайти на цей недолік і указати іншій людині. Це постійне таке звинувачення, постійна критика і постійне якесь знецінення. І контролер елементарно повертає до вживання свого залежного близького, створюючи таку напружену і агресивну атмосферу вдома. Для залежного після реабілітації вихід в соціум і так створює такий, так би мовити, стрес. Так ще попавши вдома під такий агресивний тиск зі своїм гіперконтролем, з цими телефонними дзвінками, контролюючою поведінкою, перевіркою речей, неповаги до якихось особистих кордонів, до такого порушення якогось особистого простору іншої людини, де ще й все це супроводжується такими агресивними почуттями, там, злості, переваги над іншим, ярості та безсилля. Переслідувач впевнений, що йому мають підкорятися. Мають підкорятися його переконанням, його світогляду. Він впевнений, що він краще знає, кому як буде краще взагалі. І коли все під його контролем, то йому стає трошки легше. Але якщо щось виходить з-під його контролю, то напруга росте. І буває навіть так, що от дитину помістили в реабілітаційний центр, і він, так би мовити, вийшов з-під маминого контролю, він став під контролем реабілітаційного центру. Вона не контролює всі процеси. І з нею починається таке щось відбуватися, що вона приїздить, його забирає, навіть розуміючи те, що людина буде вживати дитина, але зато буде під нейним контролем. І це така дуже нездорова поведінка, яка дійсно вбиває дітей. Вигоди цієї ролі – це отримання негативної уваги в вигляді таких почуттів, як злість, страх, якими переслідувач насправді живиться. Знаходячись в пошуку помилок і контролюючи чиєсь життя, чиїсь життєві процеси, переслідувач зміщає фокус уваги з себе на когось. І це робиться для того, щоб не побачити в собі ніякі помилки, краще їх бачити в комусь. І таким чином переслідувач-контролер не помічає своїх життєвих проблем, а помічає чиїсь, і вони в нього лише накопичуються. Рятівник. Здавалось би, дуже благородна роль, яку дуже легко виправдати любов'ю, що дуже часто співзалежні і роблять. Як же ж я ж його мама, як же ж я його залишу з його проблемами, він же ж мій син, я маю йому допомогти. І ця роль, хоч вона і так виглядає благородно, проте вона не менш руйнівна, ніж всі інші ролі. Дії рятівника направлені на рятівництво когось і в збиток самому собі. Він робить те, що від нього не просять, допомагає, причиняє добро, так би мовити, чи робить більше, ніж від нього просять, і робить те, що не хоче. І як висновок, все рівно всі залишаються незадоволеними. Рятівник забирає відповідальність з іншої людини за її помилки, проступки, за її дії, за її слова і не дає можливості відчути іншій людині наслідки від цих всіх дій. І таким чином інша людина стає незрілою, інфантильною, недисциплінованою, неорганізованою. Цілі цієї ролі – бути посередником між переслідувачем і жертвою. Наприклад, якщо залежний взяв кредит, чи, наприклад, десь попав в поліцію, то він стає жертвою, а кредитори поліція переслідувачем, а мама постає між ними, між цими ролями в вигляді рятівника, і вона впевнена, що вона має допомогти, вона має виправити ситуацію, без неї повністю будуть величезні наслідки, і все буде дуже погано, якщо вона не включиться і не врятує. Але тут важливо чесно зізнатися і важливо розуміти, що рятівник робить це все не для нього, не для когось, а для себе в першу чергу, тому що отримує від цієї ролі свої вигоди. Займаючись чиїмись проблемами, чиїмись питаннями, рятівник відволікається від своїх, які він не хоче в собі бачити і не хоче в собі признавати, і не хоче їми займатися, а вони лише накопичуються. Також стабілізує свою самооцінку через почуття важливості та потрібності. Постійно займаючись рятівництвом свого залежного близького, ми віддаляємо його усвідомлення проблеми і забираємо в нього можливість звернутися за лікуванням. Лише відмовившись від ролі рятівника, ми даємо йому можливість відчути негативні наслідки свого способу життя. І лише таким чином ви можете йому допомогти. І це буде найкраща допомога. Як відбувається цикл зміни внутрішніх ролей, розповім вам на прикладі залежного і речовини, алкоголю чи наркотиків. Наприклад, алкоголік вирішив перестати вживати. Перший час він в ролі переслідувача, агресора по відношенню до речовини, а речовина в ролі жертви. Тобто він звинувачує у всіх своїх бідах і проблемах речовину. Потім проходить якийсь час, у залежного, як завжди, негативні спогади потрошку загладжуються і залишаються лише яскраві, позитивні, і алкоголік починає потихеньку виправдовувати речовину, виправдовувати алкоголь, тобто стає для нього рятівником, а алкоголь продовжує бути жертвою. Потім проходить якийсь час тверезості, алкоголік під натиском, можливо, якихось соціальних проблем, якихось негараздів, внутрішніх якихось станів, Попадає в такий негативний дискомфортний стан, і він вже впадає в роль жертви під цими обставинами. А алкоголь для нього стає рятівником, який може врятувати його від цього стану. І, звичайно ж, алкоголік починає вживати, і, пройшовши якийсь час вживання, знову відчуває якісь наслідки негативні, розруху в своєму житті, і вже якби алкоголь по відношенню до нього, як до жертви, є агресором і переслідувачем. Потім він вирішує зупинитися, перестає вживати, і схема починається заново. Як же відбувається цей цикл зміни внутрішніх ролей у взаємостосунках співзалежний-залежний? Ну, спочатку, наприклад, співзалежна мама по відношенню до свого сина, який вживає в ролі переслідувача і агресора, контролера, вона його звинувачує у всьому. Ти такий, пересякий, всі гроші виніс, нічого не робиш, немає з тебе толку, тільки нерви тріпаєш там і так далі. Тобто він в ролі жертви, вона в ролі переслідувача. Потім, наприклад, вигнала вона його з дому, він пішов там з дому, кілька днів його там не було. І вона починає його жаліти і впадає в роль рятівника, починає дзвонити, повернися додому, я все пробачу і так далі. А він в ролі жертви. Потім проходить якийсь час, мама впадає в роль жертви, починає страждати, а він її заспокоює, обіцяючи: мама, я більше не буду, нічого не буде, не буду більше вживати, там, це останній раз, і він в ролі рятівника рятує маму. Проходить якийсь час, залежний впадає в стан зриву і, звичайно ж, зривається і звинувачує при цьому маму. Тобто він стає переслідувачем, агресором по відношенню до мами, яка в ролі жертви. От. І так це коло замкнуте постійно діє. Тобто, як в першому випадку, там, де залежна речовина, так і в цьому випадку речовина для залежного і залежний для співзалежного – це лише інструменти, які допомагають відігравати ці всі ролі. Тепер ви знаєте симптоми, цілі, переконання, вигоди від кожної із цих деструктивних ролей драматичного трикутника Карпмана. Знаєте, як відбувається цикл зміни цих ролей, і можете промоделювати і співставити це все, що ви почули, з взаємостосунками у своїй сім'ї. Адже якщо в сім'ї є залежність, то не може бути такого, щоб там не було цієї деструкції. А в наступному відео я розповім вам, як вийти з цього драматичного трикутника Карпмана і трансформувати його в трикутник партнерства, що допоможе вам вивести ваші стосунки на якісно вищий рівень. А зараз перевірте, чи ви підписані на канал, поставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Ставте лайк, коментуйте, буду дуже вдячний, діліться цим відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Надіюсь, був вам корисним. І нехай Господь допомагає вам проходити ці етапи в вашому житті.